Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Ну, в принципі, вже в курсі. Чому повторяю? Тому що багато нових підписників і не розумію взагалі, про що цей канал. А цей канал саме про гаражі. Ми тут купуємо, ремонтуємо трохи і продаємо або здаємо в оренду. Дивіться, гараж номер 4. Та-да-да-дам, 10 разів бачили, молодці. Що хотів сказати так швидко. Сьогодні буде тут піддашок зроблений. Він же ж козирьок. Чому саме так? Тому що приходиш в гараж постійно, якщо дощ іде, все время за шиворот, навіть з зонтиком, ну, не дуже, коротше, мені це подобається. Тому тут вирішено було зробити хоч якийсь навіс піддашок. Тому що воно все падає, по-перше, на ворота, але він буде невеликий. В принципі, такий, як у сусіда, десь отак сюди, там сантиметрів 20, точніше 50 буде. А саме головне, писали в коментарях, чи тече мій гараж, чи ні. Поки що не знаю, поки що дощі були, але воно ще не висохло після того. Тому як воно зроблено, не знаю. Ось дивіться, на машині зараз побілки цієї немає. Ну тут ось трохи, треба домести просто, напевно, тут не домів. Воно падає мені трохи на машину. Але в цілому машина, коротше, чиста, чиста, чиста. Немає такої, як раніше було. Так що, все, в принципі, будемо надіятися, що зверху просохне і перестане мені сипатися. Ще я обмету пару раз віником. Не знаю, спрацювало чи не спрацювало, мені все рівно потім накривати профнастилом його прийдеться. А може і ні. Ну, треба, щоб підсох, і тоді ми можемо зрозуміти вже. Але якби профнастилом надовго буде і зручно. Так що я зараз, до речі, скажу вам, зараз 7:18 на годиннику, а я вже їду за сварщиком. Чому саме по неділям працюємо? Бо у нього з понеділка по суботу робочі дні, і тому мені тільки приходиться з ним працювати в неділю. Не дуже зручно, але мені подобається, як він працює. Там то, що по швам ви кажете, то, в принципі, мене не цікавить. Воно все держиться, і мені там не такі великі нагрузки, щоб навантаження, щоб там щось переживати за ті шви чи що. В принципі, там на тому гаражі також, там, де було недоварено, ми, напевно, сьогодні доваримо, але після того, як зробимо тут піддашок. Ну і, в принципі, буду вам показувати, що паралельно ще робиться. А, до речі, забув же, що вам показати. Вчора я приїхав і поставив сюди дошки, тому що тут я чуть раз не провалився. Ось вони отак стали, дошки прикольні. Коротше, мені подобається, тому що я заїжджав, звідси радіус отак трохи взяв і туди. Получається, і якраз лівим колесом чуть не в яму. Так що зараз, в принципі, все чітко, ніяких проблем немає. Бачите, там дошки взяв сюди, привіз, потім О, вже будильники дзвонять мої. Так, виходить, що там взяв дошки, там же взяв і уголки со стелажа спиляв, там же ж і взяв і козирьок. Так що все з того гаража тягнеться в цей. Ну, чому так? Тому що так вигідніше. З цього ж нема що тягнуть, а з того є що тягнуть. І, в принципі, навіщо воно там буде просто валятися, якщо я можу йому знайти якесь, як сказати, примінення. Коротше, знайти йому діло. Отак от. Все. Давайте, пока. Так, козирьок у нас на місці. Ми його успішно перенесли з того гаража. Звісно, що я його не пофарбував, тому що не встиг і воно погано сохне, так що потім наверху вже пофарбую. Головне, його трохи відчистив і все, в принципі, нормально. Так, приніс ще два уголка теж відтуда. І зараз забиваємо арматуру туди вниз. І все. І буде все нормально. Так, головне не вбитися. Ось так, і потім приб'ється. Та-да. Так, повикапував всі ями цим буром. Я думав, тут просто земля, тут виходить щебінь такий, і мені прийдеться тут менше завозити щебня, отсєва і все інше, щоб це все забетонувати. В принципі, ось так. Зараз козирьок ось так. Там він не прилягає повністю, тому що треба буде купити уголок якийсь з профіля, ну, з цього, з профнастіла, і доробити там, прикріпити його до стінки, якраз, щоб воно не затікало, і прикріпити до козирька. Зараз тут ще одна яма викопана. І зараз це підпорки просто зроблені. Так, просто зроблені підпорки, зараз виглядає ось так. Ну, мені нравиться, яка різниця. Головне, що на голову вже буде не капати. Трохи високовато, мені кажеться, але в принципі нормально. Від дождя закритися можна. Ну, і щоб прям на голову не текло, в принципі, нормально. Ну, мені так здається. Будемо бачити, як воно там буде. І так, ми доробили. Давайте все ж таки покажу, що у нас вийшло. Дивіться, який високий козирьок вийшов. Зараз покажу, як він виглядає звисока, здалеку. Бачите, ось так, в принципі. Так, ну все, ви побачили, як ми зробили підпори. Зробили, зварили. Тут, бачите, зварили цей козирьок, цей відлив. Ось так. Тут, в принципі, позабивали штирі, приварили уголок на уголок, приварили вже сам козирьок. І тут велика підпорка. Бачите, ну все пофарбується, буде невеликий піддашок. З цієї сторони те, що тут виступає, нічого страшного. Там прикрутиться, по суті, цей якийсь, забув, алюмінієвий, точніше, не алюмінієвий, але навіть можна його не робити, тому що там же ж буде криша, виходити сюди трохи, хоча йде скат туди, але все рівно можна випустити на 10-15 см в цю сторону, в принципі, як бачите, як шифер, щоб воно було Ну, взагалі, коротше, буде прикольно. Тут зробили підпорки. В принципі, ось так. Тут я нічого не бетонував, просто забив кувалдою землю. Ну і все. Виглядає ось так. Уголок, звісно, поюзаний. Бачите, трошки він тут весь з корозії, але нічого страшного, пофарбується, буде прикольно. Ну і, в принципі, зараз 60 сантиметрів козирьок, до речі, від цього. 60 сантиметрів, я вважаю, що це нормально. Ну, насправді, гараж став виглядати зовсім по-іншому. Коротше, гараж мені набагато краще став подобатися. Там дофарбується ще зверху, ці балки дофарбуються, і буде трохи він якось веселіше виглядати. Ну і тут пофарбовано. В принципі, залишилося ще оце пофарбувати, цю трубу. І буде прикольно. Так що за цю роботу він взяв з мене 650 гривень. Сварщик, ну, точніше 600, ми домовлялися, але він мені ще на наступному гаражі там доварював те, що я хотів. Я йому дав ще 50 гривень зверху. Тобто 650 гривень. Сварщик взагалі топ. Ну, коротше, він мені подобається, як він працює. Він робить все ідеально, робить все, скажімо так, до ума, щоб все робилось і все виглядало, і все було красиво, чітко і понятно. Все, ось так він виглядає. Тут, чому, до речі, я зробив саме, зараз покажу, саме ось цей кирпич в мене виходить не під цим, тому що з них буде виходити труби витяжки. І з цього така ж сама ситуація. Один кирпич замуровується повністю, а з іншого буде виходити труба, і витяжка буде йти наверх. Тому що коли або просто зробиться труба, там, наприклад, сотка вентиляційна чи 150-ка, ні, напевно, сотка. Просто зробиться труба, кругла така буде, і заглушка. Тобто на зиму, щоб не сильно було прохолодно в гаражі, тому що я не хочу, щоб в моєму гаражі, коли мінус 20, було в гаражі мінус. Хочу, щоб завжди була плюсова температура в гаражі. Так воно повинно бути, щоб там, ну, в принципі, навіщо гараж, якщо в гаражі буде мінус? Ну, трохи по-дебільному із-за того, що можна ставити, по суті, машину тоді на вулиці постійно, але мені це не подобається. Коротше, ось так якось, ну, це мої теорії, все, болтологія. Так що давайте поїдемо ще на наступний гараж, я вам покажу, що там заварено, що там дороблено, і будемо завершувати. Так, ми на гаражі номер 3. Зустрічайте гараж номер 3, хто, в принципі, в курсі, той знає. І так, доварили ми це. Дивіться, який шов поклав. Коротше, прикольний шов. І тут була дирка у мене замість, ну, там, коротше, замок був. Замок зрізали, а дирку не заварили. Коротше, дивіться, відкривається гараж прям ідеально. Зараз покажу, коротше. Коротше, дивіться. Гараж зробили замок, бо що він погано відкривався. Дивіться, як він зараз відкривається. Надо чуть-чуть прижимати.
Коротше, замки відкриваються нормально. Доварили ще отут таку пластину, щоб ворота не провалювалися туди. Получається, раніше вони коли закривалися і провалювалися туди, а зараз ця пластина їм якраз це зробити не дає. І тому замки закриваються, відчиняються дуже легко. Надо. Коротше, відчиняється, все зачиняється дуже легко. Все доробили. По цьому гаражі, по сварці, надіюсь, що все закінчено. Так що все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, щось пишіть, буду читати. Так що все, на наступні рази щось треба робити. А що робити, побачите далі.